А, ось моє місце.
Добрий день, хлопчино. Ось моє місце.
Ви що, наперділи?
Добрий день. Так, стоп, чого моє місце не біля мого сина? Вообще-то, ми замовляли разом.
Ваші проблеми, ви замовляли тут.
Вообще-то я мать, я рожала. Ви мені обязані звільнити місце.
Ну добре, я пересяду.
Пересідай, сідай, синочку.
Ваше місце навпроти.
Вибач, що.
Я хочу біля вікна сидіти.
Хоч біля вікна сидіти? Так, а ну бігом звільнили нам синочка місце. Він хоче сидіти біля вікна, і він буде сидіти біля вікна.
Добре, не кричи.
Давайте, вставайте. Сідай, синочку, я все зроблю, щоб тобі було добре. Треба лягати спати. Так ви теж лягайте спати, я поки синочка уложу спатки.
П'ю печиво, воно коштує 30 гривень, хтось хоче?
Так, я хочу, давайте мені його безплатно. Моя дитина голодна, вона хоче їсти, і я хочу їсти, а грошей в нас нема, так що давай бігом.
Я не продам це безплатно, воно коштує грошей.
Я купляю.
Ви що, взагалі оборзіли?
Добре, тримайте.
Хлопчину, віддай нам печиво, ми хочемо їсти. У мене маленька дитинка.
Ні, я за свої гроші його купив.
У мене маленька дитинка, вон плаче, хоче їсти.
Я його за свої гроші купив.
Ой, блін, спина!
Що мою дитину розбудили, а? Тепер моя дитина плаче.
Я случайно.
От сидить пердун погано. Ой, вставати треба. Синочку, вставай.
Де моє печиво?
А я не знаю, ми його чесно не брали, нам воно вже не треба. Бо сидить пердун забрав.
Добрий день, я тут сяду.
Добрий день. Добре, сідайте.
У мене, коротше, подружка баба Зіна народила ще дочку і її теж назвала бабою Зіною.
Ага. Ага. Та капець.
Вона поженилась з одним добрим дядьком, і вони і змінили, ну, вона і змінила йому.
Треш.
І оказався, той дядя був інопришеленцем.
Треш. Блін, вже сьогодні кінчається сезон помідорів, а я і так їх не закрутила.
Кстати, як робити помідори?
А ну розкажи.
Можна виростити семена і залити їх сиропом спеціальним, і вони будуть маринуватися, і потім будуть дуже вкусними.
Знаєте, я такий рецепт ще не чула, треба попробувати. Так, дайте свій номер.
Да, треба. Добре.
Угу.
А знаєте що? У мене теж моя кума, та ще одна кума, в неї дитина появилася, ще й від іншого.
Ого!
Угу. А я таку знайшла куртку.
О, ваша дитина плаче.
Що? Ой, Боже! Так, ми відійдемо в туалет. Давай, сина, вставай.
Потім договоримось.
Да-да, от, дитина обкакалася дуже погано.
Ага.
Печенье. Ти ще їх купляв за свої гроші.
О, все, ми вернулись.
Проходьте.
Ой, сідай, синочку. Опа.
Мама, я хочу їсти.
О, зараз тут в мене десь було печиво. Мого печива нема.
Я бачила, це він вкрав його.
Верніть мені печиво.
Ви в мене взагалі його вкрали.
Так, давайте позвемо кондукторшу. Кондукторша!
Добрий день, ви мене кликали?
Так, ось цей чоловік вкрав в мене печиво. Моя дитина голодна.
Так, я бачила, коли вони пішли в туалет, то він вкрав в неї печиво.
Взагалі-то я вчора у вас купляв це печиво.
Я знаю, я пам'ятаю, що він вчора купляв в мене за свої гроші це печиво. Я зайнята, не звіть мене по всяким мілочам.
Треш.
Посуньтесь.
Взагалі, це моє місце. Я купляв за свої гроші.
Взагалі-то старших треба уважати, старші тебе народили. Добрий день, можете дати білети на провірку?
Добрий день.
Ось. Дякую, ваш білет. Ваші білети.
А я не дам.
Чому?
Я не хочу давати, це моя особиста справа, чи я буду давати, чи ні.
У вас хоча б вони є?
Так є.
Ну, якщо не хочете давати, тоді я вас вигоню.
Ну і добре, ми підемо з цього поїзда. Ідіть ви в сраку.
Наконец-то ця ненормально пішла.
Ваші білети.
Доброго дня!
Привет! Як вас звати?
Взагалі-то правильно привіт, це лексична помилка. А ще краще казати добрий день до незнайомих людей. Неграмотна ви людина.
А як вас звати?
Мене звуть Адольф, а яке ваше ім'я?
Мене звати Віка.
Зрозуміло. Чому ви кажете Віка? Правильно казати Вікторія.
Не знаю.
А ви маєте знати і казати Вікторія. Я для вас підготував декілька математичних запитань. Перше. Визначте m із співвідношення m других дорівнює 3n, де n не дорівнює нулеві.
Я не знаю.
Господи, яка ви дурна не знати таких елементарних математичних прикладів. А що до вас, чоловіче, чи знаєте ви відповідь на це?
Я теж не знаю.
О, Господи, чому тут тільки дурники якісь зібралися? Це взагалі. Добре, останнє запитання. Розв'яжіть нерівність 2 в х степені більше або дорівнює 3.
Я теж цього не знаю.
О, господи, які ви всі неграмотні. Зразу з неудами якимось сів в поїзд. Чого не з якимись розумними, інтелігентними людьми? Не міг.
Всем здорово, чуваки!
По-перше, не чуваки, серед нас є мадам. Такого слова в українському словарі не існує. Як ти сидиш? Ти мусиш сидіти пристойно. Ти ж все-таки людина, а не мавпа якась.
Ти ботай замовкни!
Ти не можеш говорити правильно. Ти мусиш говорити правильно. Ти допустив купу лексичних помилок за одне речення.
І чим не пати?
А також в мене є запитання до вас, чоловіче. Чого ви храните печиво під сідушкою? Температура там составляє приблизно 17 градусів, а печиво треба хранити при температурі 20 і більше градусів. Це непристойно. Ваше печиво може зіпсуватися, і воно буде смердіти на весь село.
Віддай печиво!